До 24 лютого 2022 року Мхітар Саакян жив спокійним та мирним життям у Харкові. З дружиною виховував доньку та сина, мав майстерню з виготовлення та ремонту меблів. У чоловіка були надії та плани, але всього один ранок все змінив. Почалася широкомасштабна війна.
Сиділи у підвалах, а потім вже дуже-дуже стало вже гучно ближче до Харкова. Хоча спочатку, з самого початку було до окружній дорозі доходило це. У нас там недалеко і танки були підбиті, але не так було страшно, коли вже почалися ці авіанальоти, тоді вже страшніше, звичайно. Коли чуєш ці вибухи, це задрагається все там навколо, стіни дребіжать, скло там, ну, не дуже. Коли дитина починає шукати, де сховатися, це вже сидіти там не можна було. Так, вирішили виїхати.
І через 3 тижні обстрілів та переховування у підвалах родина наважилася виїхати. Спочатку попрямували до Львова, де сім'я розділилась, дружина з дітьми поїхали за кордон, а пан Мхітар – до Чернівців. А вже тут чоловік став на облік у військкоматі, а опісля знайшов прихисток у Чернівецькій гімназії номер 11.
Перші кілька днів, ну, як в шоці, знаєте, що у тебе було, ну, все, і зараз немає нічого. Ну, це шок, я скажу. Що ти знаєш, що десь у тебе є щось, і ти не можеш користуватися цим. Але поступово, поступово, завдяки колективу школи. У нас директорка дуже добра людина. Вона там, ну, кожен день, кожну годину підходить до кожної людини, як у вас справи, що вам потрібно, там щось там ви їли, ви пили, ви там, ну, то все, ну, усе. І не тільки вона, усі, от, увесь колектив школи такий. Я їм дуже вдячний. Якби не такий прийом, ну, не знаю, я, може, впав би в якусь депресію.
Пізніше Мхітару Саакяну запропонували роботу фізичним охоронцем у тому ж навчальному закладі, де він проживав, і чоловік з радістю приступив до своїх нових обов'язків.
По-перше, це безпека дітей. Перша умова, щоб діти, коли знаходяться у школі, щоб вони не покидали школу, територію школи. Якщо хтось йде додому, я цікавлюся, хтось зустрічає, або дитина сама йде, як йде, далеко чи близько. Там. Вчителі обов'язково або дзвонять, телефонують мені, що ця дитина йде, або зустрічає хтось, щоб я відпускав. По-друге, це щоб сторонні люди не заходили до школи. Навіть якщо це батьки, я маю знати, хто заходить до якого класу або до якої вчительки. Щось несуть. Там я розумію, що у кожного свої справи у школі. Я сам батько, я знаю, що це може бути з кожним. Якісь справи можуть виникнути просто непередбачувані такі. Ну і щоб діти під час перерв вели себе, ну, як подобає, скажімо, у культурному середовищі.
Та найбільше подобається пану Мхітару у своїй роботі саме спілкування з дітьми, адже з кожним важливо налагодити контакт, аби учні відповідально ставились до своєї поведінки у школі та поважали один одного.
Це кожен день, <laughs> кожну годину, кожну хвилину це спілкування з дітьми, бо я знаходжусь серед них, підходять, комусь щось цікаво питає, комусь там просто поговорити, знаєте, до когось я підходжу, там, по яких питаннях там. Ну, дуже різні діти, звичайно. Кожна дитина – це окремий характер. І до кожного треба підходити по-різному. Багато дітей. Я не знаю навіть скільки, кількість я не знаю, але це і не важливо. Просто є діти, ти їх знаєш, вони тебе знають. Якщо є повага одне до одного, то все добре.
Широкомасштабна війна повністю змінила і життя, і світогляд Мхітара Саакяна.
Якщо до війни я планував <clears throat> свої справи сам, сімейні якісь плани були, то зараз усе це від мене не залежить. Тобто я зараз навіть нічого не планую.
Тож зараз пан Мхітар мріє лише про одне.
Перше, що скаже Ну, кожен українець це мир. Щоб усе це швидше закінчилося, щоб кожна сім'я повернулася до своїх близьких, щоб кожна родина повернулася до своїх осель. А мир, ну, я так розумію, що це тільки з перемогою мир буде.